Світська тусовка в Австралії, Валентина Островська. Чимало часу минуло, та тільки тепер вирішила надрукувати. Тільки тепер зрозуміла, що то було все по-справжньому, а писала цей твір в стані гумору, хотіла провірити себе, чи зможу написати. Написати твір змогла, та після написання сталося все так, як у цьому творі, наче хтось підштовхував до написання. Тепер з часом, коли пройшла це пекельне випробування, описавши все, з чим стикнулася, розумію, не дарма. Також розумію, що вели вищі сили. Вдячна всім, хто був причетний до цієї подорожі, мої пацієнти, в чиї простори небес теркаючись до тіла, миттєво потрапляла в світ емоцій, що творить їхній розум. Життя в житті. Так ми творці того невидимого світу, і який він є, описала в віршованій формі. Тепер, можу сказати, було тяжко, адже вийти з полону ілюзій нелегко, хоча ми в повсякденному житті цього і не помічаємо. Кожен з героїв твору є реальною силою в нашому житті. І зараз вам не раджу самотужки проходити моїм шляхом. Просто повірте, що це невидима реальність, яку будуємо. Свій простір не страшний, а той, що мають всі інші люди, з якими приходиться щодня бути в контакті, він є інший та шкідливий, бо невідомий і має право бути саме таким, який є, те, що на небі, те й на землі. Вислів є вірним. Але у кожного своє небо. І воно складається з індивідуального бачення навколишнього середовища і життя. Є інше небо, те, в якому знаходиться особисте, і ми там спілкуємось набором кліше образів, створених реакцією на ситуацію, що складається.